Друзі, що Easy Auto на зв'язку. Маємо для вас сьогодні такий класний сімейний автомобіль. Це у нас Фінік Q X шістдесят п'ятнадцятого року на три і п'ять моторі з поміняною цепочкою. Комплектація в нас преміум, лінзована оптика, дев'ятнадцять диски на хорошій літній гумі, безключовий доступ. Двойний люк у нас, камери триста шістдесят, задні парктроніки, повний привід, газ, бензин, чорний шкіряний салон в класному стані. Електрорегулювання передніх сидінь водійське з пам'яттю, у нас акустика Bose, електрорегулювання керма. Тут у нас всі кнопочки є, всі асистенти, підігрів керма, сервопривід кришки багажника, підігріви вентиляції передніх сидінь, мультимедіа, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Повторюся, цепочка замінена, також стоїть нова роздатка в машині, задній ряд, монітори в підголовничках, клімат для задніх пасажирів, також з підігрівами. Тут теж великий люк для другого та третього ряду. В цілому, друзі, класний фінік. Кого цікавить, приїхали, подивилися і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.